Ну, те, що влада і її ручні блогерята мовчать про Портнова, це є найбільш красномовним і найбільш гучнішим. Ну, тобто, якби вони говорили про Портнова, ну, хоч якось згадали, це було б, ну, по-перше, це було б розумніше, і так би вони краще приховали або розмазали свою причетність. Те, що ніхто з білопальтошної братії Банкової, оцієї медійної, ніяк не відреагував на цю історію, крім того, що, ну, вбили, ну вбили. І ніяк не рефлексує, не реагує на зв'язки Портнова з Банковою, є красномовним, очевидним зізнанням провини, що Портнов, а, контактував з Банковою дуже активно, б, саме Портнов був архітектором, ідеологом, був тією людиною, яка будувала цей такий павучара такий, який будував свою мережу по атаках на Порошенка. Це для Портнова був особистий махач, це для нього був його пунктик, і він досить якісно використовує Зеленського, тому що для Зеленського це невиправний персональний пункт. Ну, слабкості Зеленського використовують такі висококласні махінатори, злодії, там, люди зі знаком мінус, такі як Портнов. І тому, очевидно, зв'язки є. Ну, були, поки Портнов був живий. Якого характеру? Прийде час, я думаю, що коли Банкова почне сипатися, ну, от ця конфігурація нинішньої влади, знайдуться ті люди, які захочуть винести подробиці назовні і тим самим врятувати себе, щоб по них бумерангом не прилетіло. І ми дізнаємося, власне, що саме Портнов робив для Банкової, хто був комунікатором, там, Смірнови, Татарови, там, ну, байдуже насправді хто зараз, там повспливає багато імен, трошечки згодом. А сьогодні можемо просто констатувати, що ось цей злий геній зник з цієї схеми, і тут вже питання, а кому в спадок перейшли всі ці ручні судді, прокурори, різноманітні посіпаки з ДБР і різних структур, які були створені, покликані заради забезпечення права, правопорядку в Україні, а насправді займаються політичними замовленнями і різноманітними іншими не зовсім світлими історіями. І от хто тепер ними всіми керує? Чи, можливо, хаос і певна і період безвладдя? Ну, побачимо по поведінках суддів, чи вони будуть просто продавати свою лояльність тому, хто запропонує краще. Ну, будемо бачити. Ну, але насправді все це доволі сумно, тому що коли Я цитував цю історію, тобто вони спалилися в 19-му році, ось ця взаємодія Зеленського і Портнова, коли спочатку про те, що там закон про люстрацію, який діяв і поширювався на посіпак Януковича, і Портнова в тому числі, а Портнов запропонував поширити на представників помаранчевої команди, які прийшли і були при владі з 14 по 19 рік. Причому всіх – президенти, депутати, міністри і так далі. І спочатку це пише Портнов на своєму зливному бачку в Телеграмі, а потім практично слово в слово це передруковує сайт президента країни. І ця новина досі там висить на сайті, липень місяць, якщо я не помиляюсь. І ось <laughs> я не розумію, чому її не прибирали, можливо, тому що розумію, що все заскрінено вже. Але ця новина є першим і, напевно, доконаним фактом того, що від самого початку Банкова була в координації з Портновим. До самої його смерті, напевно, бо рано чи пізно ми ж отримаємо докази того, що перед смертю, коли Портнов був в Україні, він зустрічався з представниками української влади. Що сам по собі факт, навіть якщо вони там зустрічались пити каву і говорити за погоду, тобто настільки токсична персона, вона має там на гарматний постріл не підходити по-хорошому до жодної особи, яка має там наближення до кабінету президента в ідеалі. Але якщо він зустрічався, а ще й з людьми, до котрих дослухаються на відповідному поверсі Банкової, то це вже зальот. Тобто це вже не штанга, це гол. І ми ж дізнаємося рано чи пізно, з ким він говорив. Ну, тобто це така історія, котра, ну, навряд чи буде вічно в таємниці. Ну, тут треба просто чекати, куди воно вивернеться. І сподіватися на те, що без такого талановитого Карабаса-Барабаса іграшки, ляльки, яких він смикав за ниточки, будуть смикатися гірше, ніж раніше. Відповідно, їх результативність буде менша, і хаосу в їхній ось цієї там корумпованій системі більше, а значить, вона перестане бути такою страшною, ну і дієвою. Бо як не крути, але вони там намагаються приймати якісь абсурдні закони, які на голову не налазять, вони намагаються там реалізувати раніше заплановане, на жаль. Але, можливо, коли такий диригент зник, це буде вдаватися у тих, у кого досі лишається бажання повоювати за позицію, побудувати авторитаризм в Україні. Можливо, у них зараз буде це виходити гірше, і все ж таки Україну боженька вбереже від авторитарного клону Росії, і ми якимось чином дотягнемо до зміни владної команди, ну а там знову покладатися на те, що богоспасенний посполитий люд український все ж таки зробить висновки з свого досвіду 19-25, 19-26, ну вже як станеться.
От дивіться, ми вимагаємо від наших партнерів запровадження санкцій проти Росії, запровадження санкцій проти російських посіпак, компаній. Проти Портнова американці ввели санкції,
А Україна ні.
а Україна ні.
Це ще один доказ того, що
Як це можна пояснити взагалі партнерам? От як вони це можуть сприймати?
так партнери все розуміють насправді.
Угу.
Ми на нашому невисокому насправді рівні, бо ми ж намагаємося зчитувати там, окей, там певну кількість інсайдів, бо насправді влада в Україні завжди була дірява на витоки інформації. Нинішня влада теж дірява на витоки інформації. І якщо вони вважають, що їхню внутрянку ніхто не знає, вони помиляються. Знають і в Україні, хто має бажання знати, знають і на Заході. І прекрасно читають, бо це треба бути або КВНщиком, або надзвичайно інфантильною людиною, вважаючи, що ти можеш намахувати всі розвідки фінансові і інші, що ти можеш там робити відосики, і в ці відосики будуть вірити завжди. Так, на певному етапі ейфорії, там, на початках війни, в це, коли там європейці не надто розібралися і самі там в хаосі, ну, воно працює. А потім вже не працює. Ну, бо ось ця от емоційна пилюка вляжеться, і факти почнуть проступати доволі фактурно. Тому Захід це бачить. Захід все бачить, на жаль, Банкова цього не розуміє. Ну і продовжує от робити вигляд, що ніби як, ну а що? Я роблю, тому що можу. Ну, до речі, така цілком путінська поведінка. Чому він це робить? Бо може. Але ну, вони, до честі наших партнерів, просто додам одну ремарку, розуміючи і бачучи, хто є хто, а хто є ху в Україні, вони все одно продовжують говорити про те, що Україні треба допомагати.
Угу.
І я не перевіряв особисто, можливо, це неправда, але якщо раніше було більше ототожнень Зеленського з Україною, то ніби як в останній час в риториці йде мова, ну, тобто Зеленського згадують менше, Україну згадують регулярно. Тобто, говорячи про Україну, говорять не про Зеленського, говорять про Україну, що Україні треба допомагати, що Україна є там невід'ємною частиною європейської конфігурації безпеки, Україна, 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 Україна. І насправді це правильно, бо, як ми бачимо там по європейській політичній ситуації, це правильно стосовно будь-якої країни. Влади міняються, прізвища президентів міняються, а інтереси держав глобальні вони лишаються. І Напевно, такому ставленню треба радіти, бо політики змінні, а Україна одна. І, відповідно, якщо інтерес України стоїть вище, ніж прізвище будь-якого політика, то Україна має більше шансів, ніж будь-який політик.
Американське видання «Політіко» на минулому тижні опублікувало статтю велику про керівника Офісу президента Андрія Єрмака, в якій вказується на його вплив на політику, причетність до звільнення посадовців, участь в дипломатичних процесах щодо наближення до миру. І там даються певні такі конкретні характеристики Андрію Борисовичу, навіть посилаються на характеристики колишньої прес-секретарки Зеленського, Господи, дай Бог пам'яті.
Юлії Мендель? Юлія Мендель.
Так, яка книжку написала.
Ага.
Знаєте, дехто вважає цю статтю компліментарною, мені здається, вона дуже хитра стаття в цьому контексті. Хитра в чому? Тому що мені стає страшно від цієї інформації. Мені стає страшно від того, що у нас і не працюють інституції.
Погоджуюсь, це найбільший страх, бо в Україні, на жаль, і це було за всіх каденцій, всіх президентів, всіх влад, ми, як громадяни, говорячи про результативність тої чи іншої влади, ми надто часто і надто сильно фокусуємося на іменах і надто зневажливо, можливо, тому що не розуміє загал, ставимося до інституцій.
Угу.
І ось те, про що я сказав, що президенти змінні, будь-які політики змінні, але статус президента, ціна держави і державності, це має бути постійним, і це вагоміше, ніж політичний інтерес, забаганка будь-якої персони. Тому компліментарно вона може бути, але, знову ж таки, можна до певної міри, оцінюючи, якщо так от спробувати відсунути себе від занурення в поточні події і поглянути на ситуацію, в котрій ми живемо, ніби як збоку і зверху, як на історичний період. І спробувати оцінити всіх персон без особистого ставлення до них. І от якщо так подивитися на нинішню команду на Банковій, то, в принципі, можливо, стаття, про котру ви говорите, вона може здатися компліментарно, тому що, по суті, от що бачить людина, яка не знає всіх наших внутрішніх пасочок? Вона бачить, що людина, яка за посадою є директор скрепок, і, по суті, мусить забезпечувати президента країни Життєдіяльністю, комфортом. Ну, тобто, це директор офісу, як офіс-менеджер в офісі, насправді. Тобто він мусить робити так, щоб всі працівники офісу могли виконувати свої функції. І все, тільки це. Натомість цей директор скрепок займається всім. Він прем'єр-міністр, він міністр іностранних справ, іноземних справ, він там ще трохи міністр оборони, тобто наш постріл везде поспів. І стороння людина може яку мати реакцію? Ну нічого себе, це ж який талантіще. Він і там, і тут, і скрізь, і він незамінна в державі людина.
Працьовитість просто береться за будь-яку роботу.
І досі ніби як держава не накрилась мідним тазом. Ну, напевно, дієва людина.
Угу.
Або ще як людина може оцінити. Слухайте, ну якщо настільки дієвий офіс-менеджер, ну, напевно, в даній ситуації, коли таким дієвим не може бути голова країни, голова держави, перша особа, хтось має підставити плече нації. І от така людина, тим більше в історії, тут ми знаємо, на що можна проапелювати, історія зміни династії французьких королів, коли була історія мажордомів, коли, власне кажучи, одні королі, одна династія відійшла від правління, а новими королями, новою династією стали ті, хто вийшли з мажордомів. Хто такий мажордом? Це управляючий справами короля. Він набув настільки політичної ваги свого часу, що, власне, потім вони просто проігнорували колишнього і зробили нового короля, і все, і пішов новий відлік часу. Ну, таке ж в історії у Європи було? Було. Ну, європейці можуть, ну, слухайте, якщо це було у Франції там на початках середніх віків, то чого це не може бути в Україні зараз? І якщо це оцінює людина, яка дивиться на все, не розуміючи, хто такий Зеленський, хто такий Єрмак, хто такий там Шмигаль, там, що таке Україна, які тут у нас внутрішні процеси йдуть. Вони просто відсторонено дивляться. Ну, напевно, талановитий дядько. Ну, а що, якщо нікого більш нема, ну, нехай це і розрулює. Але це насправді говорить про те, що інституції в Україні мертві. Бо якщо Єрмак такий талановитий управлінець, от така людина, яка може всі процеси тримати під контролем, насправді, то ми, наприклад, не знаємо, хто такий Єрмак. Перший раз сьогодні почули і нам описали цю ситуацію. То яка має бути реакція? Слухайте, якщо у вас є такий діамант управлінської справи, ну тоді пряма дорога, він має бути прем'єр-міністром. У вас є свій парламент, візьміть і призначте новий уряд. Нехай команда Єрмака, Єрмак стане прем'єр-міністром. Нехай він обере там собі команду міністрів, яких вважає за потрібних, які працюють в його команді. І він буде тоді де юре відповідати за наслідки всього того, що він зараз і так робить. Наприклад. Бо, ну, ми ж розуміємо, що Шмигаль – це ніхто.
І розуміємо, що всім керує там Єрмак. А Зеленський це все освячує. Ну так стань прем'єр-міністром і роби те саме, але де юре. І тоді буде працювати інституція, буде працювати кабінет міністрів, його очільник Єрмак буде виконувати і робити все те, що він робить. Зустрічатися офіційно, по всіх статусах, по всіх субординаціях, буде доповідати Зеленський.
Не у фітнес-клубі в підвалі.
От. І тоді ми будемо говорити, що у нас є інституція президент. Президент вважає, що у нього є мега-менеджер Єрмак. Окей, набрав Стефанчука ввечері, сказав, збираємо парламент, ми переформатовуємо уряд. Далі прем'єром буде Єрмак, я його висуваю. Він вже зібрав команду. В мене ж є моя більшість? Є моя більшість в парламенті. Ну все, я вам поясню, чому я вважаю, що так для країни і для мене буде краще, ви проголосуєте. Все понятно? Все понятно. До виконання. На наступний день Стефанчук збирає Верховну Раду і слуги котиками голосують за Єрмака прем'єра. В країні де-факто нічого не зміниться. А от де-юре у нас буде уряд, який виконує свої повноваження, буде Єрмак, який буде відповідати за дії уряду і нести відповідальність правову, інституційну, юридичну, репутаційну і так далі. Ну і буде парламент, який ніби як патрони підносить. Окей. Але у нас цього нема. І виходить, що на нас дивляться збоку і бачать, ну, європейці ті ж самі, і розуміють, що це якісь теж європейці, але якісь туземці, у яких трохи феодальне право, трохи вот это вот как бы, ну, вони ніби і сучасні, вони ніби і воювати вміють, ніби у них там всі ознаки зовнішні сучасної республіки мають місце, а насправді якийсь дрімучий феодалізм, такий олігархічний феодалізм. І це журбинка, тому що, ну, ми можемо скільки завгодно шпетати наших політиків, це наше право як громадян. Ну, ми ж не ставимо під сумнів, що там Зеленський нелегітимний. Це Путін може ляпати язиком. Ми ж розуміємо, що там згідно наших законів Зеленський легітимний. Повночинний, повносправний, і так буде, допоки в країні буде війна. Подобається нам це чи не подобається? Тобто у нас є парламент, згідно Конституції, він може обиратися там лише тільки, ну, це парламент як останній такий запобіжник. Да? В Україні всі притомні люди все це розуміють. Хтось може любити Зеленського, хтось може ненавидіти Зеленського, але всі розуміють, поки війна, ну воно так є, як є. Але війна ж рано чи пізно закінчиться. І там далі у нас буде питання. Слухайте, ви стільки дров наламали за цей час, з 19-го і по закінченню війни. І там всякі світлі голови, там, типу там, Валерія Пекаря, вже зараз там Геника Глібовицького там думають, там, окей, яка буде Україна після війни? Ми взагалі збираємося робити висновки з того, що у нас інституції розгромлені. Тобто це, там, не знаю, як Покровськ. От наші інституції українські – це Покровськ. Ну, вони розгромлені, їх нема. Є тільки абриси і там духи, які витають над цим от там полем.
І це ж треба якось реанімовувати. А повага зараз до парламенту чи уряду, вона є? Нема. Ну, всі розуміють, що там, ну, ось є Зеленський, є Єрмак. Ну, все. Ну, там Арахамія, там Стефанчук в парламенті. Але знову ж таки, що я тільки що сказав? Я назвав прізвище. А я не хочу говорити про прізвище. Я хочу говорити про інституцію. Я хочу говорити про президента. Я хочу говорити про прем'єр-міністра. Я хочу говорити про голову Верховної Ради. Я нічого не хочу чути про голову адміністрації чи апарату. Це ніхто. І має бути ніхто. Будь комфортним створювачем умов для глави держави. Все.